Так, всім привіт. Так, я знаходжусь під КРАІЛ. Вже півтора місяці я тут, як кажуть, убиваю пороги, задаю їм певні питання, тому що тут сталися деякі тут не дуже, кажуть, хороші події у мене з деякими організаціями, яким вони дають ліцензії. Тобто я ті питання стараюся оспорити. Відповіді поки теж чіткої від КРАІЛ не почув, все поки якесь де, типу, витримування чітких термінів, затягування якесь таке трошки виходить. В останні всі хвилини всьому дні дають якісь відповіді, потім приходиться то знову якось вести переписку. От, тому трошки вже от зайняло півтора тижні просто переписка, як кажуть, ні о чому. От, так що чекаю щось розумних якісь відповідей, і потім, коли вже буде результат, більш детальніше ознайомлю. А зараз наразі просто хотів повідомити, що чекайте анонсу якоїсь цікавої розв'язки. От, так що далі буде. Все, всім щасливо.